З робочою поїздкою на Дніпропетровщині перебуває міністр захисту довкілля та природних ресурсів Руслан Стрілець. Він проінспектував споруди водойми та насосну станцію водогону «Інгулець Південне водосховище». Гребля деформується, а якість води в ній погіршується. Про результати цієї перевірки говоритимемо просто зараз із міністром. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, які результати вашої робочої поїздки на Дніпропетровщину? Які роботи потрібно провести на греблі оцього водогону «Інгулець Південне водосховище» вже найближчим часом?
В першу чергу я хотів би сказати, що я на Дніпропетровщині знаходжусь разом з виконуючим обов'язки міністра інфраструктури України Василем Шкураковим. Наша мета була подивитися комплексно на питання водозабезпечення і Дніпропетровської області, і Миколаївської. Ми пам'ятаємо з вами, що після підриву Каховської ГЕС питання якості води вийшло більш ніж на перший, на високі показники. Тобто нам треба в першу чергу забезпечити достатньо обсягу води для того, щоб забезпечувати водою місто Кривий Ріг, а також забезпечувати належну якість води для подачі її для жителів Миколаєва. В першу чергу ми відвідали балку Свістунова. Це такий водний об'єкт, в якому накопичується щорічно понад 8 мільйонів кубічних метрів високомінералізованої води, яка відкачується із шахт. Потім, відповідно до діючої схеми, ця вода скидається в Інгулець і промивається чистою дніпровою водою. Але при цьому концентрація солей настільки піднімається, що забезпечити якісну воду для Миколаєва – це є дійсно виклик. І ми намагаємося сьогодні знайти рішення, що робити і які технічні рішення треба зробити в цьому році, щоб забезпечити якість води у річці Інгулець, і, відповідно, напрацювати довгострокові заходи, які дозволять протягом кількох років однозначно поставити крапку в питанні цієї балки Свістунова, яка вже експлуатується більше 50 років і є дійсно екологічним лихом Дніпропетровщини.
А скільки гребель в Україні загалом потребують ремонту і в чому полягає складність даних робіт?
Я вам хочу сказати, що, в принципі, водна інфраструктура або інфраструктура водозабезпечення, вона дуже сильно страждає від обстрілів. Ми сьогодні маємо пошкоджені гідроспоруди на Донеччині, відповідно, ну, на тих територіях, де або прилітає просто артилерія, там, де рашисти намагаються забрати воду. Але якщо казати про найбільший такий кейс руйнування водної інфраструктури, то це однозначно Каховська ГЕС, в результаті теракту, на якій Україна втратила понад 14 кубічних кілометрів води. Збитки від цього теракту вони перевищують 146 мільярдів гривень, і це тільки екологічні збитки. Тому ми сьогодні працюємо над тим, щоб питання подивитись більш комплексно, в першу чергу повідновлювати інфраструктурні об'єкти і також забезпечити перекидання води в маловодні регіони, там, де сьогодні це потрібно. Для того, щоб це зробити, урядом на останньому засіданні у вівторок було схвалено концепцію загальнодержавної програми водозабезпечення 9 областей. Це ті області, які сьогодні особливо потребують водного ресурсу. Після цієї концепції і після сьогоднішнього візиту на Дніпропетровщину, а до нас ще долучився, до речі, голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Ми ще додаткові заходи включимо в проект програми після концепції. І я дуже сподіваюся, що уряд України найближчим часом, найближчі кілька тижнів, буде вже розглядати цю програму. Її вартість на сьогоднішній день перевищує 50 мільярдів гривень. Це програма комплексна, вона включає в себе фінансування і з державного бюджету близько 37%, місцевих бюджетів близько 6%, а найголовніше це 57% фінансування цієї програми ми передбачаємо за рахунок коштів нашої, міжнародної технічної допомоги. Для того, щоб говорити сьогодні, в принципі, з донорами, ми маємо показати їм системний підхід, ми маємо показати, що ми комплексно розглядаємо питання водозабезпечення, і я впевнений, це дозволить нам прийняти відповідні, довести, що наші рішення вони є комплексними, і отримати відповідне фінансування, наскільки це можливо.
От щодо цієї нової концепції водозабезпечення, а можете детальніше розказати, які проекти ви плануєте передусім втілювати в життя?
В першу чергу ми говоримо про ті проекти, які забезпечують перекидання води, тобто це та сума коштів, яка буде безпосередньо витрачатися на транспортування води. Також в цю програму ми передбачаємо включити заходи з перекидання вод, які потрібні Херсонській області. Ми передбачаємо включити туди додаткове буріння свердловин на Донеччині, на Херсонщині, та в інших областях, там, де це можливо. Ми говоримо сьогодні про відновлення гідротехнічних споруд для акумуляції води та інші заходи, які дадуть нам змогу забезпечити той обсяг води, який не тільки потрібен сьогодні і зараз, а й закумулювати для забезпечення такого безпечного запасу для тих регіонів, де сьогодні треба. А я сьогодні говорю про такі регіони, як Дніпропетровська область, Донецька, Запорізька, Луганська, Миколаївська, відповідно Одеська, Харківська та Херсонська.
Тобто, я правильно розумію, це стосуватиметься лише 9 областей, не всієї України, ця концепція?
Концепція, відповідна програма розроблялась саме для 9 областей, які сьогодні потребують перекидання води. Я вам просто приведу простий приклад. Наприклад, Чернігівщина. Так, вона теж сьогодні потерпає від намагань ворога захопити території, але там є повноводні річки, які сьогодні абсолютно мають достатній дебет води, щоб людей забезпечити водою. А ті області, які я назвав, вони сьогодні мають дійсно проблеми з обсягами води. І в першу чергу у зв'язку з тим, що була підірвана гребля Каховської ГЕС.
От загалом для відновлення водопостачання на всьому півдні скільки може знадобитися часу?
Це питання виключно залежить від обсягів фінансування. Ми розуміємо, що починати ми маємо сьогодні з найгостріших проблем Херсонської області, з південних регіонів Дніпропетровської області. Але питання полягає виключно в швидкості отримання фінансових ресурсів і в безпековій ситуації, тому що в деяких випадках буває так, що ми маємо обсяг фінансування для буріння, наприклад, тих самих свердловин, але як тільки приїжджає відповідне обладнання, то ворог сприймає це як якийсь військовий об'єкт і починає відповідні обстріли. Тому важко відповісти, скільки треба безпосередньо часу, але я впевнений в тому, що зволікати з початком цього процесу ми точно не маємо права.
А в якому південному регіоні от найважча ситуація з питною водою?
Це однозначно Херсонська область, тому що Херсонщина, вона в принципі залежала від Каховського водосховища, сільське господарство Херсонщини на 100% залежало і залежить від зрошення. Ну, відповідно, питна вода, відповідно. Ми розуміємо, що ми сьогодні маємо зосередити максимум зусиль і максимум уваги саме на Херсонщині, але тим самим ми не забуваємо про Миколаївщину і ми не забуваємо про Дніпропетровщину, оскільки, ну, скажімо так, річки, вони течуть через територію Дніпропетровщини, Миколаївщини.
І, ну, ми маємо сьогодні концентруватися саме на цих територіях.
Пане Руслане, дуже дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.